В ефірі Першого Придністровського вчасно українська редакція. Вітаю вас в студії Надія Швеці. На початку коротко про головне. Глава держави обговорив поточні питання з представниками системи освіти. Електронний уряд, яким він має бути, придністровці вивчають російський досвід. По слідах відшумілих епох у Тираспольському краєзнавчому музеї відкрилась виставка, присвячена ювілею столиці. Президент Євген Шевчук прийняв членів президії Тираспольського міського комітету профспілки працівників народної освіти та представників педагогічної громадськості столиці республіки. На зустрічі обговорювалися поточні питання функціонування системи освіти. Особливу увагу було приділено питанню ротації кадрів у дошкільних установах. Голова галузевої профспілки Людмила Янова розповіла главі держави про порушення, на думку профспілки, в порядку звільнення керівників освітніх установ, які досягли пенсійного віку. Президент розпорядився вивчити цю проблему і взяти дане питання на особливий контроль. За словами глави республіки, необхідно створити можливість кар'єрного росту для молодих фахівців. При цьому президент вважає, що на підставі досягнення пенсійного віку не можна звільняти співробітників, особливо якщо мова йде про професіоналів з великим досвідом роботи. Євген Шевчук також зазначив, що протягом 2013 року в уряді готуються зміни системи оплати праці, в рамках якої планується поетапне підвищення заробітних плат працівникам бюджетної сфери. Уряд закінчив роботу над складанням бюджету наступного року. Документ направлено до Верховної Ради. Мінфін планує, що доходи держскарбниці зростуть майже на 11%.
Якщо не враховувати суми, що проходять через бюджет тільки на папері, а говорити про реальні надходження, наступного року прибутки збільшаться приблизно на третину, повідомила міністр фінансів.
Очищенные доходы у нас выше 2012 года планируются на 30% и составят миллиард 154 миллиона.
Чисті прибутки у нас планують на 30% вище 2012 року і складуть 1 154 мільйони. Це зростання реальних доходів, які ми плануємо отримати наступного року.
Это рост реальных доходов, которые мы планируем получить.
Вперше на зростання прибутків бюджету не вплине інфляція. За розрахунками Центробанку, наступного року курс рубля по відношенню до долара практично не зміниться. На потреби держави можна буде направити більше на 7,8%. Скорочується дефіцит бюджету. Міністр особливо відзначає, на відміну від нинішнього року, на 2013-й фінансуванням забезпечені всі соціально захищені статті. Це гарантує, що зарплати бюджетникам у наступному році будуть виплачуватись вчасно.
Конституційний суд сьогодні прийняв до розгляду запит президента про перевірку конституційності окремих положень закону про статус депутата Верховної Ради ПМР. Суд ознайомився з висновком судді Томачинської щодо запиту, який надійшов від глави держави, після чого виніс відповідне визначення. Суть звернення президента полягає в перевірці на відповідність Конституції Республіки закону про статус депутата Верховної Ради, зокрема положень про депутатську недоторканність та інших повноважень народних обранців. Продовжимо випуск. Електронний уряд. Всі плюси і мінуси. Сьогодні представникам різних відомств і служб республіки розповіли про досвід Росії.
В першу чергу, за словами російських колег, у Придністров'ї потрібно впроваджувати досвід електронного документообігу. Це не тільки зручно, але й практично, вважають фахівці.
Это именно как раз то, что использование информационных технологий позволяет создать так называемое электронное правительство, которое,
Це саме те використання інформаційних технологій, яке дозволяє створити той електронний уряд, який з одного боку дозволяє достатньо швидко приймати якісні рішення і контролювати їх виконання, з іншого боку, це відкритість між усіма органами держвлади та громадянським суспільством.
с одной стороны, значит, позволяет достаточно быстро работать, принимать решения, качественные решения, контролировать их исполнение и их исполнение, с одной стороны. С другой стороны,
Досвід різних країн, зазначає придністровська сторона, допоможе в роботі з електронними документами і застосуванні їх у повсякденному житті. Також у цьому році мають намір провести і основні заходи, щоб зробити цю систему якомога ефективнішою.
Электронное правительство – это скорее системный подход. Системный подход к хранению, к получению информации, ее использованию, к различным вещам, которые мы можем использовать как в повседневной работе, то есть каждого служащего, как в повседневной работе каждого гражданина, то есть каждый гражданин получает справку.
Електронний уряд – це швидше системний підхід до зберігання, отримання інформації, до різних речей, які ми можемо використовувати в повсякденній роботі кожного держслужбовця, громадянина. Нам дуже важливо, щоб не тільки кожне відомство працювало успішно, але й припинилися гори макулатури, дублювання, а громадяни при цьому отримували швидко і ефективно послуги.
Нам очень важно, чтобы не только каждое ведомство работало эффективно и успешно, не только чтобы у нас наконец прекратилось.
У Придністров'ї вважають, що такі зустрічі корисні, тому що необхідно вивчити усі за та проти електронного документообігу.
В краєзнавчому музеї столиці сьогодні відкрилась виставка, присвячена її ювілею. По слідах відшумілих епох Тирасполю 220. Унікальна історія міста у трьох тематичних розділах – періодах, коли Тирасполь був повітовим центром Херсонської губернії, столицею Молдавської автономної радянської соціалістичної республіки та столицею сьогоднішнього Придністров'я. Фотографії мешканців вулиць та пам'яток початку ХХ століття, історичні документи. Всього понад 100 експонатів.
Здесь вот года указаны.
Тут ось указані роки, коли був підписаний Яський мирний договір, 1791 рік між Росією та Туреччиною, історичний герб міста Тирасполя, 1792 рік закладка Тираспольської фортеці. Це медалі до ювілейних дат. Тут ось представлений ключ від Тираспольської фортеці, фотографії бастіону Святого Володимира. Тут є багато цікавого.
Представлені на виставці і друковані видання останніх років, подарунки закордонних делегацій місту, а також світлини сучасного Тирасполя. Триватиме експозиція до 20 листопада.
28 жовтня в Україні відбудуться вибори до Верховної Ради. Участь у них братимуть і придністровці, які мають громадянство України і внесені до списків виборців, які формуються на підставі Державного реєстру виборців. У посольстві України в Республіці Молдова попереджають, що кожному слід перевірити свої дані у цих списках, звірити прізвище, ім'я, по батькові та адресу потрібно до 20 жовтня. Для цього слід зателефонувати до посольства України у Кишиневі або до Генерального консульства України у місті Бельці. В день голосування заяви про включення до списку виборців розглядатись не будуть і зміни до реєстру не вноситимуться. Далі огляд останніх українських новин. Під Києвом запрацював найбільший в Україні хлібопекарський комбінат. Це спільне українсько-словенське підприємство. Щодоби тут вироблятимуть 250 тонн хлібобулочних виробів. На відкритті був і Віктор Янукович. Після оглядин комбінату він зробив низку заяв. Президент готовий підписати закон про біометричні паспорти, але лише після висновків експертів. За його словами, це зобов'язання України перед Євросоюзом задля спрощення візового режиму. Цієї осені українську армію мають поповнити 19 тисяч юнаків. За першими результатами призовної комісії, кожен десятий призовник непридатний до служби за станом здоров'я. Міністерство охорони здоров'я підготувало наказ щодо ліквідації усіх санстанцій в Україні. За задумом чиновників, до нового року СЕС мають передати свої функції новій структурі – Держсанепідслужбі. Штат обіцяють скоротити вдвічі, роботу оптимізувати. Створено буде 30 управлінь в столиці і в кожному обласному центрі. Нещодавно театральна спільнота України відзначила 105-ту річницю з дня смерті Карпенка Карого, одного з найвидатніших українських письменників і діячів театру. З його ім'ям пов'язане піднесення українського театру до жовтневого часу. Він і його славетні соратники Марія Заньковецька, Михайло Старицький, Панас Саксаганський, Микола Садовський виступили творцями народного високоідейного сценічного мистецтва. Завдяки цьому блискучому сузір'ю талантів український театр здобув широку популярність і за межами України.
Змістом його життя була театральна, громадсько-політична і літературна діяльність. Усього з-під пера Карпенка-Карого вийшло 18 п'єс. Хоч залишив невелику спадщину, але його творчість – найбільше досягнення української класичної драматургії ХХ століття. Життя народу письменник відтворював за принципами правдивості та гуманізму.
На театр Карпенко-Карий дивився як на народну школу виховання, а свою роботу в театрі вважав служінням народові. Він виступав захисником простих звичайних людей. Хоча він усвідомлював уже на той час, що всі П'єси театральні були неактуальні.
Це зараз існує багато вузів, де можна навчитися акторській майстерності. А в той час, коли український театр вважався провінційним, про це не могло бути і мови. Іван Карпенко-Карий разом зі своїм братом Панасом Саксаганським у вільний від гастролей час шукали талановитих молодих людей і навчали їх тонкощам акторської професії.
Новаторство Карпенка Карого полягало в тому, що його п'єси не будувалися на поодиноких сюжетах, а несли в собі велику ідейну цінність. Навіть Іван Франко говорив про нього, що він був одним з батьків українського новочасного театру. Притім він був і драматургом, і гарним актором.
Карпенко-Карий виховував сімох дітей, багато працював, до того ж був важко хворий. Свої комедії писав ночами, вміло поєднував горе і сміх. А на сцені виступав природно, і гра його була надзвичайно тонкою. Саме такий підхід до втілення сценічного персонажа гідно оцінили театральні режисери та критики. Твори геніального майстра сцени живуть уже понад 100 років.
Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Як повідомляє гідрометцентр, 12 жовтня очікується мінлива хмарність. На ґрунті місцями заморозки до -2. Вітер північно-західний 6-9 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 2 до 5 градусів тепла, вдень від плюс 12 до плюс 15. На півночі республіки вночі 2-5, вдень 12-15 з позначкою плюс. Атмосферний тиск близький до норми.